Слався наш Спаситель в тайні пресвятій, Ти наш відкупитель, Ти наш хліб живий. Слався, Христе, нині повік, в гості укритий Богочоловік. Слався, Христе, нині повік, в гості укритий Богочоловік. Слався наш Спаситель, дерево життя, подаруй нам сили, ти для каяття. Слався, Христе, нині повік, в гості укритий Богочоловік. Слався, Христе, нині повік, в гості укритий Богочоловік.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Господи, Ти говориш, де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я є серед них. Збираємося сьогодні в цю годину милосердя, всі разом цілою батьківщиною, цілою Україною. Просимо Твого милосердя над, над нашою вітчизною, просимо Твого захисту, опіки над усіма нашими військовими, захисниками, хлопцями, дівчатами.
Просимо Тебе про здоров'я, про одужання для всіх хворих, поранених, відновлення для всіх покалічених, віднайдення для всіх тих, хто загубився, хто пропав безвісті, сили для тих всіх, хто є в полоні, за всіх рідних, хто не знає, де чиї близькі, пропавших безвісті, про опіку над всіма тими, хто залишився на окупованих територіях, про відновлення нашої батьківщини, територіальне, але в першу чергу духовне, відродження її. Єднаємося разом цілою батьківщиною, цілою Україною і просимо, будь милосердний для нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих.
Вірую в Духа Святого, святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.
Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа,
На облагання за гріхи наші і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас і усього світу.
Предвічний Отче, жертвуєм Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на ублагання за гріхи наші і усього світу. Заради Його страждань, будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його страждань,
будь милосердний до нас і усього світу.
Заради Його страждань,
будь милосердний до нас і усього світу.
Заради Його страждань,
будь милосердний до нас і усього світу.
Заради Його страждань,
будь милосердний до нас і усього світу.
Заради Його страждань,
будь милосердний до нас і усього світу.
Заради Його страждань,
будь милосердний до нас і усього світу.
Заради Його страждань,
будь милосердний до нас і усього світу.
Заради Його страждань,
будь милосердний до нас і усього світу.
Заради Його страждань,
будь милосердний до нас і усього світу.
Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа,
на ублагання за гріхи наші і усього світу.
Заради Його тяжких страждань,
будь милосердний до нас і усього світу.
Заради Його тяжких страждань,
будь милосердним до нас і усього світу.
Заради Його тяжких страждань,
будь милосердним до нас і усього світу.
Заради Його тяжких страждань,
будь милосердним до нас і усього світу.
Заради Його тяжких страждань,
будь милосердним до нас і усього світу.
Заради Його тяжких страждань,
будь милосердним до нас і усього світу.
Заради Його тяжких страждань,
будь милосердним до нас і усього світу.
Заради Його тяжких страждань,
будь милосердним до нас і усього світу.
Заради Його тяжких страждань,
будь милосердним до нас і усього світу.
Заради Його тяжких страждань,
будь милосердним до нас і усього світу.
Заради Його тяжких страждань,
будь милосердним до нас і усього світу.
Предвічний Отче, жертвуєм Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на ублагання за гріхи наші і усього світу. Заради Його страждання,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його страждання,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його страждання,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його страждання,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його страждання,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його страждання,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його страждання,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його страждання,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його страждання,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його страждання.
Будь милосердним до нас і усього світу.
Предвічний Отче, жертвуєм Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа,
На ублагання за гріхи наші і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
Заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердним до нас і усього світу.
заради Його тяжких страждань.
Будь милосердним до нас і усього світу. О крови і воду, що витекли із серця Ісусового, як джерело милосердя для нас.
На Тебе.
Ісусе,
Уповаємо на Тебе, уповаємо на Тебе, уповаємо на Тебе.
Ісусе, Ісусе, Кіріє елейсон,
Христе елейсон, Кіріє елейсон.
Христе, почуй нас.
Христе, вислухай нас.
Отче Небесний Боже, Сину Відкупителю світу Боже, Духу Святий Боже, Свята Трійце Єдиний Боже,
Помилуй нас, помилуй нас, помилуй нас, помилуй нас.
милосердя Боже, несповідима ознако Творця,
Уповаємо на Тебе,
милосердя Боже, найвища досконалосте Відкупителя,
уповаємо на Тебе,
милосердя Боже, незбагненна любове Святителя,
уповаємо на Тебе,
милосердя Боже, недосяжна тайно Пресвятої Трійці,
уповаємо на Тебе,
милосердя Боже, вираження найбільшої сили Господа,
уповаємо на Тебе,
милосердя Боже у створінні духів небесних,
уповаємо на Тебе,
милосердя Боже, яке покликало нас з небуття до життя,
уповаємо на Тебе,
милосердя Боже, яке охоплює цілий Всесвіт,
уповаємо на Тебе,
милосердя Боже, яке обдаровує нас безсмертним життям,
уповаємо на Тебе,
милосердя Боже, яке захищає нас від засу... від заслужених кар,
уповаємо на Тебе,
милосердя Боже, яке підводить нас з убоства гріха,
уповаємо на Тебе,
милосердя Боже, яке виправдало нас у втіленому Слові,
уповаємо на Тебе,
милосердя Боже, що плине з ран Христових,
уповаємо на Тебе,
милосердя Боже, що б'є з Пресвятого Серця Ісуса,
уповаємо на Тебе,
милосердя Боже, яке дає нам Пресвяту Діву Марію за матір милосердя,
уповаємо на Тебе,
милосердя Боже в об'явленні божественних тайн,
уповаємо на Тебе,
милосердя Боже у встановленні Вселенської Церкви,
уповаємо на Тебе,
милосердя Боже у встановленні святих таїнств,
уповаємо на Тебе,
милосердя Боже передусім у таїнствах хрещення і покаяння,
Уповаємо на Тебе.
Милосердя Боже у таїнстві вівтаря і священства.
Уповаємо на Тебе.
Милосердя Боже у покликанні нас до святої віри.
Уповаємо на Тебе.
Милосердя Боже у наверненні грішників.
Уповаємо на Тебе.
Милосердя Боже в освяченні праведників.
Уповаємо на Тебе.
Милосердя Боже в удосконаленні побожних.
Уповаємо на Тебе.
Милосердя Боже, цілюще джерело для хворих і стражденних.
Уповаємо на Тебе.
Милосердя Боже, заспокоєння змучених сердець.
Уповаємо на Тебе.
Милосердя Боже, надія розпачливих душ.
Уповаємо на Тебе.
Милосердя Боже, що завжди і всюди супроводжуєш усіх людей.
Уповаємо на Тебе.
Милосердя Боже, що випереджуєш нас благодатями.
Уповаємо на Тебе.
Милосердя Боже, спокою конаючих.
Уповаємо на Тебе.
Милосердя Боже, небесна розкоше спасенних.
Уповаємо на Тебе.
Милосердя Боже, прохолодо і полегшення душ у чистилищі.
Уповаємо на Тебе.
Милосердя Боже, короно всіх святих.
Уповаємо на Тебе.
Милосердя Боже, бездонне джерело чудес.
Уповаємо на Тебе.
Агнче Божий, Ти виявив найбільше милосердя, відкупивши світ на хресті.
Господи, прости нас.
Агнче Божий, Ти милосердно жертвуєш себе за нас під час кожної святої меси.
Господи, вислухай нас.
Агнче Божий, Ти через невичерпне своє милосердя береш на себе наші гріхи.
Помилуй нас.
Милосердя Боже перед усіма Його ділами.
Про ласки Господні співатимемо повіки.
Молімося. Боже, Твоє милосердя несповідиме, а Його скарби невичерпні. Тому поглянь на нас ласкаво і примнож у нас своє милосердя, щоб ми ніколи, навіть у найбільших труднощах, не впадали в розпач, а завжди з довірою погоджувалися з Твоєю волею, яка є самим милосердям, через Господа нашого Ісуса Христа, Царя милосердя, який з Тобою і Святим Духом виявляє нам милосердя нині і навіки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Від мору, голоду, вогню і війни врятуй нас, Господи. Від мору, голоду, вогню і війни врятуй нас, Господи. Від мору, голоду, вогню і війни врятуй нас, Господи. Від наглої та несподіваної смерті бережи нас, Господи. Від наглої та несподіваної смерті бережи нас, Господи. Від наглої та несподіваної смерті бережи нас, Господи. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, прости нас, Господи. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, вислухай нас, Господи. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, помилуй нас, Господи. Пресвята Господня тайно, поклоняємось Тобі, перед новим ветхе право, хай відступить назавжди. Наша віра хай доповнить недоступне відчуттям і Отця, і Бога Сина вишніх величаємо, їм держава, честь і слава, їх благословляємо, також рівного їм Духа в Трійці прославляємо. Амінь.
Дав нам хліб з неба, алілуя.
І всяку благодать, що мав собі, алілуя.
Молімося. Боже, Ти пасхальним, та, пасхальним таїнством Христа відкупив усіх людей. Збережи в нас те, що вчинило Твоє милосердя, щоб ми, неустанно вшановуючи таємницю нашого спасіння, могли отримати Його плоди. Через Христа Господа нашого.
Амінь. Хай буде слава, любов і поклоніння, слава й любов вся Ісусу, слава, хай лине слава, так Богу слава і честь. Хай буде слава, любов і поклоніння, слава й любов вся Ісусу, слава, хай лине слава, так Богу слава і честь. Наші плани і надії щось руйнує раз у раз, тільки Боже милосердя не покине грішних нас. Тобі я довіряю, Ісусе дорогий, тобі я довіряю всім серцем назавжди. Будь завжди зі мною, пригорни мене, тобі я довіряю і люблю тебе. Віра в Боже милосердя міцно запевняє нас, що у смертную годину сам Ісус прийде по нас. Тобі я довіряю, Ісусе дорогий, тобі я довіряю всім серцем назавжди. Будь завжди зі мною, пригорни мене, тобі я довіряю і люблю тебе.